Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, тема якого транспорт. Малята, сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож країною транспортних засобів. Тож вмощуйтеся зручніше, розпочинаємо. Малята, що зображено на картинці? Так, це потяг. А кого перевозить потяг? Так, він перевозить людей. А як називають людину, яка керує потягом? Так, малята, це машиніст. А скажіть, будь ласка, як називають людей, які їдуть у потязі? Так, це пасажири. Малята, транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. А на чому ще можна їздити? Давайте відгадаємо загадки. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята, і дорослих там багато. Так, діти, це автобус. А що є у автобуса? Так, у автобуса є колеса, вікна, кабіна, двері та кермо. А хто ж керує автобусом? Так, малята, автобусом керує водій. А кого возить автобус? Так, він возить пасажирів. Молодці. Відгадайте ще загадку. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, малята, це автомобіль. Молодці. Відгадайте ще загадку. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на... Так, малята, трамвай. Молодці. Автобус, автомобіль і трамвай – це пасажирський наземний транспорт. Відгадайте ще загадку. Що за дивний дивний птах? Високо у небесах возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це... Так, малята, це літак. Розкажіть, що є у літака? Так, малята, у літака є корпус, крила, хвіст, ніс. А що робить літак? Він літає, перевозить пасажирів. А хто кермує літаком? Так, малята, літаком кермує пілот. Літак – це повітряний вид транспорту.
Як називають транспорт, що возить вантаж? Так, це вантажний транспорт. А як називають цей автомобіль? Так, малята, це вантажівка. А що є у вантажівки? Так, у неї є колеса, кабіна, кузов та кермо. А що знаходиться в кабіні? Так, там знаходиться місце для водія. А що ж можна перевозити в кузові вантажівки? Так, малята, це і меблі, і книги, і іграшки, і пісок, різний вантаж. А хто ж кермує вантажівкою? Так, вантажівкою керує водій. Є також транспорт спеціального призначення. Це пожежний автомобіль, автомобіль швидкої допомоги, поліцейський автомобіль та автомобіль аварійної газової служби. Транспорт, який використовують при будівництві, називається будівельний транспорт. Це екскаватор, автокран, каток, бетономішалка. Транспорт, який рухається по воді, має назву водний транспорт. Це човен, вітрильник, яхта. Транспорт, який працює у полі, має назву сільськогосподарський транспорт. Це комбайн та трактор. А зараз пропоную пограти в дидактичну вправу «Що везе вантажівка». Розгляньте картинку і скажіть, що везе вантажівка. Правильно, вантажівка везе один м'яч. Що везе вантажівка на цій картинці? Так, малята, вантажівка везе багато кубиків. Молодці. Що везе вантажівка на цій картинці? Так, вантажівка везе мало іграшок. Молодці. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Назви транспорт». На картинці ви бачите зображення різних видів транспорту. Із зображених транспортних засобів назвіть ті, які перевозять пасажирів. Так, малята, це автомобіль та тролейбус. Молодці. Із зображених транспортних засобів назвіть транспорт спеціального призначення. Так, це автомобіль швидкої допомоги та пожежний автомобіль. Молодці. Із зображених транспортних засобів назвіть той, який перевозить вантаж. Так, малята, правильно, це вантажівка. Молодці. Із зображених транспортних засобів назвіть ті, які працюють у полі. Так, малята, це трактор та комбайн. Молодці, малята. Тепер ви багато знаєте про транспорт. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення, до нових зустрічей!